Дитина-солдат. У зоні бойових дій на сході країни захисники прав дитини і досі не можуть полічити, скільки неповнолітніх бойовики завербували і змусили взяти до рук зброю. Правозахисники б'ють на сполох, кажуть, дітей в зоні АТО не лише катують, продають у рабство та використовують для сексуальних втіх, а ще й змушують воювати проти свого народу.
Всі бачили, як діти копали окопи. Сьогодні ми бачимо, як діти стоять на блокпостах з автоматами, і хтось пишається цим, що сьогодні діти і в чотирнадцять років менше можуть бути залучені до цього.
Втім, нікому й діла нема. Ще в дві тисячі четвертому Україна ратифікувала протокол про участь дітей у збройних конфліктах, але в нашій країні він не діє. Уся річ в тому, що аби захистити дітей в зоні АТО, треба змінити більш ніж тринадцять законодавчих актів. За цей час зареєстровано два законопроекти, щоправда, за жоден у Верховній Раді не голосували. Ба більше, заборона проти вербування дітей в Україні діє, але санкцій за цей злочин немає.
Якщо ми приймемо навіть якісь законодавчі норми, вони повинні мати чіткі механізми. І, звісно, якщо немає механізму покарання дорослих за те, що вони порушують права дитини, будуть відбуватися ті події, які відбуваються.
За період протистояння на Сході можна було внести відповідні правки до законів, аби захистити дітей на окупованих територіях, наголосив уповноважений президента з прав дитини. Втім, цей процес і досі гальмується, а відтак вербувати маленьких українців терористи продовжують і досі.